Є дуже багато способів змусити себе щось робити. Нам завжди важко даються якісь повторювані дії, тому завжди потрібно розводити свій мозок, щоб він видав тобі порцію мотивації для виконання якоїсь конкретної дії. І зараз я використовую спосіб, який пропагує компанія Nike Just Do It. Просто зроби це. В січні цього року я розпочав вивчати 3D моушн дизайн, в квітні записався на буткемп Motion 5.0 від майстерні Ісаєва, і весь цей час я записував відео свого шляху в цій сфері, але нікуди їх не викладав. А в червні виклав своє перше відео на цей канал. За 3 місяці я виклав приблизно 8 відео, набрав 90 підписників на Ютубі. В цьому всьому я поєднав стратегію, дисципліну, мотивацію, планування та силу волі. І все це для того, щоб своїм шляхом надихнути інших або просто бути для них провідником в цю професію. Але повторюваність дій та їх часто віддалений результат мають якусь таку негативну характеристику. Вони набридають. І твої досягнення, якими б вони не були, здаються тобі краплею в морі. Останнє відео саме з описом мого шляху було опубліковано 29 липня. І там я тільки не перейшов на четвертий етап, здається, і сказав, що про нього я зніму окреме відео. І ось воно. Зараз на календарі 27 вересня, і я все ще не закінчив навчання, і є велика вірогідність, що я взагалі кину цю всю справу. Але давайте про все по порядку. Знаєте, життя цікаве тим, що його циклічність не завжди грає нам на руку. Перший цикл такого мого життя в 2025 році було розпочати вивчати 3D з повного нуля. Це для мене було таким дуже важливим кроком, тому що я хотів в чомусь розвиватися. У мене народилась дитина, яка дуже сильно змотивувала мене рухатись вперед. І цей цикл, просто вивчати нову навичку, він був найперший і найважливіший. Другий цикл – це знімати весь свій шлях на відео. Тобто мені дуже хотілося надихнути людей, надихнути вас, щоб ви змінювали своє життя. Не обов'язково в 3D, а в якійсь своїй сфері, проте просто подивилися, що можна вивчати нову навичку, маючи звичайне життя. І це була моя найголовніша місія і є, лишається нею. Ось. Тому так, третій цикл – це навчання на буткемпі. Це був такий приємний, класний етап, тут, тому що я був в такому якомусь предвкушенні, що мене зараз навчать професіонали, як робити круто. Четвертий цикл – це коли в мене почалися дуже такі успіхи в навчанні. Тобто я викладав про це відео, як я дуже емоційно реагую на ці успіхи, тому що дійсно було вкладено дуже багато сил, емоцій, часу, і це вартувало того, щоб ось ці всі емоції, вони просто вийшли з мене, і я їх просто показав, які вони є. П'ятий цикл – це переїзд в іншу квартиру.
Тобто, я не скажу, що це було важко. Це було просто, знаєте, такий трошки муторний процес, тому що ти збираєш речі, в тебе паралельно навчання, робота. Все вибудовується навколо переїзду, і це займає час. Ось. Шостий цикл такий емоціонально, дуже такий був для мене щепетільний. Це коли я почав викладати всі ці відео, які я назнімав за півроку в навчання в 3D Motion дизайні на YouTube, і очікувати якогось фідбеку від вас. Просто підписалось 90 людей в Інстаграмі, в Телеграмі ще підписались люди. І це я все веду, розказую про це все, отримую такий зворотній зв'язок, завжди приємний, жодного негативу, і я цьому дуже вдячний вам. Ось цей цикл я запам'ятаю на все своє життя, тому що я розпочав таку якусь соціальну більш діяльність, яка мене прям змінила і продовжує мене змінювати, тому що я ніколи не вів YouTube канал, я ніколи не був супер-мега-блогером і, напевно, коротше, я не стрімлюсь бути супер-мега-блогером, проте є моя класна аудиторія, і я дуже цьому радий. І сьомий цикл – це рутина цих всіх попередніх циклів. Вона прям, знаєте, як затягує, і ти починаєш все сприймати якось апатично, якось так. Тобто рутина тягне за собою апатію. Ну і, власне, я потрапив в цей апатичний стан по деяким причинам. Знаєте, як важливо мати план, стратегію для своїх цілей. Зізнаюсь відверто, в мене не було в планах навчатися на буткемпі 6 місяців при заявлених 3 місяцях. Тобто вони кажуть, що вони тобі дають навичку за 3 місяці. Я зараз вже 6 місяців, і, як бачите, я все ще навчаюсь. В мене не було конкретного плану запуску блогу на Ютубі. Було лише бажання записати свої відео і провести вас, надихнути вас на вивчення якоїсь нової навички. І зараз я стою, знаєте, на якомусь такому роздоріжжі. З однієї сторони, мені дуже хочеться завершити навчання, яке я розпочав. Адже, ну, знаєте, я не хочу вдарити в бруд обличчям і показати от весь шлях навчання на буткемпі від А до Я. І мені не подобається кидати прямо на фініші. Типа не в моєму стилі взагалі. А з другої сторони, мені взагалі все одно, хто що подумає. Ну, типа, я нікому нічого не винен. Зараз я все ще на четвертому етапі буткемпу, який розпочався, ну, здається, в червні. Останні 2 місяці навчання, ну, вони такі прям дуже нудні, ну прям дуже. Ми доробляємо якісь там найменші деталі, купа правок. І, якщо чесно, мені не подобається взагалі нічого там останні, ну прям, може, місяць з копійками, чи може навіть 2 місяці останніх. Як на мене, це навчання, воно на цьому етапі, воно максимально не продумане. Давайте трошки поясню. Тобто, з боку кураторів взагалі немає ніякої системи мотивації, окрім, типа, давайте здавайте роботи, бо навчання вже закінчується, і, типа, хто не здав роботу до такого-то числа і такого-то часу, для вас навчання закінчено.
А нас і так десь з 80 учнів залишилося там людей 10-12. І типу такі підбадьорення, ну вони тобі взагалі не дають бажання взагалі рухатись далі. Тому, знаєте, типу, в мене немає жодного бажання більше займатися цією тягамотіною. І тому я не бачу якогось такого особливого сенсу в продовженні цього навчання. Можливо, ви бачите. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я почитаю, може ви мене якось замотивуєте, повернете на шлях істини, або навпаки, скажете мені: чувак, давай, кидай цю фігню і <laughs> роби щось друге. Ну, тобто в цьому руслі, але вже якийсь інший проект, покажи нам все, що ти робив ці півроку, і давай рухайся далі, нам цікаво спостерігати за тобою далі. Мені потрібно прийняти ось це остаточне рішення, чи залишатися, чи йти, і рухатись далі. Тим більше вже з отриманими знаннями я вже можу робити класні відео, заробляти на них гроші і розвиватися. Розфокус. Розфокус – це така друга причина, я думаю, що масштабна причина моєї апатії в блозі і в навчанні. Ось ці, знаєте, такі справи, які дуже-дуже важливі, дуже-дуже невідкладні. Ну, справи або можливості, які ти не хочеш втрачати. І зараз у мене це комерційне замовлення по 3D. Я тільки щас поняв, що я тільки в Телеграмі про це розказав. Ну, коротше, от в мене так, я ще не закінчив навчання і вже отримав комерційне замовлення по 3D-графіці, за яке мені заплатять і з якого я відбив майже половину навчання. Тобто про це, можливо, я зроблю окреме відео. Якщо вам цікаво, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і я собі просто в порядок своїх відео вставлю це на вершину. Далі в мене йдуть замовлення по відеозйомці, це весілля для особистих брендів, для бізнесів і так далі, і так далі. Тобто я займаюся ще відеозйомкою, я про це розповідав вже. Ось, також в мене є ще ретуш. Я працюю, тобто в мене є така фріланс-робота на ретуші, і ще в мене дружина фотограф. І я ще для неї ретушую. І знаєте, ось ці купа справ, а ще якісь паралельні проекти, якісь такі мінімальні, які також займають твою увагу. Знаєте, ця відсутність пріоритетності, вона так поступово, поступово тебе заковує в ці кандали рутини і так віддаляє, віддаляє тебе від твоїх цілей до тих пір, поки ти не починаєш ловити такий апатичний стан і починаєш бути до всього максимально таким равнодушним, типу. І ти починаєш блукати, блукати і хапатися за все підряд. По ітогу ти не знаєш, куди ти взагалі йдеш. Можна сказати, що от я зараз знаходжуся от прямо всередині цього всього розфокусу, і мені просто потрібно зупинитися і визначити, куди мені йти.
І ви знаєте, я зараз сижу і думаю, я такий радий, що я записав це відео, тому що я дуже сумую. І взагалі розпочав цей весь блог, тому що я дуже сумую за таким старим ютубом, олдскульним, коли просто якась людина в некомерційних цілях тобі розповідає про себе, про своє життя. Вона щось робить, розвивається, показує тобі все. І ти надихаєшся, ти просто кожна річ, яка на ній, вона тебе надихає. Кожне місце, в якому ця людина там мандрує, тобі цікаво потрапити в те місце, знаєте. І ось я думаю, що в мене вдасться повернути хоча б в цьому <laughs> блозі ось це таке відчуття, коли ти відчуваєш, що людина щира. Я не знаю, чи я буду робити рекламу в цьому блозі, чи не буду робити рекламу. Поки що <laughs> цього немає, пропозицій немає, і це такий от максимально олдскульний блог, і я дуже радий, що ви тут. Я думаю, що ви відчуваєте цю атмосферу, тому що вона справді щира. Я намагаюся розповідати про все чесно і як є. Тому я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що ви взагалі вислуховуєте це все, що ви це все лайкаєте, щось коментуєте. Я відчуваю з вами якийсь коннект, бо він для мене є важливим. Тому що мені дуже подобається читати такі повідомлення, коментарі, коли люди пишуть: ти мене надихнув. Я така рада, чи я такий радий, що взагалі наш український YouTube поповнюється ось таким контентом. Чи давайте, чому у вас так мало підписників, я дуже хочу, щоб ви там виросли. Це прям приємно читати, тому що ти стараєшся, щось робиш і на це отримуєш класний фідбек. Я сижу, в мене прямо аж мурашки по шкірі. Окей, давайте на цьому будемо завершувати, напевно, це відео, тому що я думаю, що ви вже занурилися <laughs> в те, що відбувається навколо мене. Я дуже чекаю ваших коментарів стосовно цього всього. І до нових зустрічей!